Усім доброго ранку. Сьогодні у нас вівторок, п'ята ранку. День починаю з пробігу дев'яносто чотири кілометри. Вчора понеділок було зовсім погано, ну от прям зовсім. Зранку ще щось зловив, а от ввечері на Подолі просидів приблизно пару годин, ну може трошки менше. І навіть не зміг поїхати двадцять по двадцять п'ять. Тому сьогодні а, буду їздити, не знаю як, може навіть без вартості за кілометр, тому що просто виходити та сидіти я не буду. І насправді от байдуже, яка буде вартість за кілометр, от просто байдуже. Якщо зараз робота ось така, то буду просто, просто їздити, брати там чотириста плюс, намагатися, а, і все. А якщо буде дозволяти можливість ставити нормальний філь-, фільтр хоча, хоча б від двадцяти п'яти за кілометр, коли буде там кеф якийсь, буду ставити. Якщо буде щось прилітати, то добре. Якщо ні, то, то буду з часом коригувати та ставити менше вартість за кілометр. Тому сьогодні буде, скоріш за все, знову день без вартості за кілометр. Вже встановив, зафіксував свою крапку, як вже раніше казав чому. А ось тут зафіксував і на ній я, до речі, і стою, щоб просто не перекидувало на іншу сторону Ахматової та не збільшувало радіус подачі. А, і встановив вже ось такі фільтра на даний час чотириста, від чотирьохсот вісімдесяти, тому що є постійні клієнти, котрі їздять на Мартусівку. Вже три рази з ними їздили. І другий фільтр це у нас триста сімдесят п'ять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять. Це перші п'ятнадцять кілометрів по двадцять п'ять, всі інші по двадцять. І також поставив на Оболонь по дев'ятнадцять гривень за кілометр. Ну от подивимося. Якщо ні, то через десять хвилин просто приберу. Ну і може щось при-, прилетить. А поки що наразі ось такі за такими фільтрами буду щось ловити. А що буде, подивимось. Тому і все ж таки, як я і розраховував, прилетіло замовлення на Мартусівку з тими людьми, з котрими вже їздили не раз. Тому поїду відвезу, а там буду за ланцюгом якось їхати до міста.
Ось таке замовлення за п'ятсот гривень, без дев'яти гривень. І подача два кілометри. І так, повернувся знову до міста за ось таким ось замовленням. Трошки там почекав хвилин десять-п'ятнадцять та поїхав за ланцюгом. І от наразі в нас на Т В Р З навіть кеф якийсь присутній. Невеличкий, але все ж таки є. Зараз треба тільки виїхати через Ж Д переїзд та увімкнути щось по фільтру. Гадаю, буду вмикати ось так. Потім будемо вмикати, гадаю, ось так. Ну і все ж таки поставимо ось цей чотириста двадцять двадцять двадцять. І поки що за такими фільтрами постою, почекаю. Може, щось да прилетить. І будемо дивитися. Якщо ні, то скоріш за все буду коригувати, щоб довго не стояти. А то зовсім якось не прикольно стояти, ось це ось чекати, прогрівати машину, себе гріти, щоб не мерзнути. А це все витрати пального. Ну таке. В цілому за два замовлення там зробив вже сімсот гривень за півтори години роботи.
Так, вартість кілометра не дуже, але все ж таки вже сімсот гривень. Плюс я їхав по трасі туди назад і доволі непогано вийшло. Витрати вже з вісім і шість впали до сім і дев'ять. Вже дуже добре. О, ось і замовлення прилетіло. Ось таке. Але три кілометри подачі. А, так. Ну, все, все рівно по двадцять п'ять гривень за кілометр. КЕФ один сорок дев'ять, доволі непогано. тридцять кілометрів за сімсот п'ятдесят гривень. Доволі. Доволі непогано. Зараз також поїду дуже гарним маршрутом. Скоріш за все, по сто... столичкою, потім окружною, по окружній. І також витрати пального будуть дуже таки непогані. <clears throat> Ну, то добре, поїхали, заберемо людину та будемо виконувати. сорок п'ять хвилин. Поїхав по столичці та окружній, щоб швидше було, зекономив хвилин десять-п'ятнадцять приблизно. І в нас зараз на Крюковщині КЕФ є, але фільтр я буду ставити за ось таким ось чином. Так, поставлю не за радіусом подачі, а за сектором, тому що ось тут в нас є ЖД переїзд. А я якось не хочу встряти на ЖД переїзді. І поставлю ось три сектори десь ось так. І поставлю шістсот двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять, двадцять. Це двадцять п'ять кілометрів по двадцять п'ять, а всі інші по двадцять. І поставлю, скоріш за все, ось такий п'ятсот десять за сімнадцять та всі наступні по двадцять п'ять. І також за секторами подача, щоб не встряти, ще раз кажу, на переїзді. І поставлю додому до себе на район, також за сектором подачі, вже тут стоїть. І поставлю по двадцять п'ять. Як сюди приїхав, може і назад поїду також по двадцять п'ять. Ось за ось такими фільтрами зараз буду щось ловити, тому що більш-менш щось горить, може щось та нормально прилетить. Тому будемо чекати. А в цілому от по місту вже почало щось з'являтися. Тобто місто вже зранку трохи оживає, трохи їде. Плюс діти повиходили до дитсадків, до шкіл, і всі в один час почали їхати. Тому і створюється хоч якийсь кеф, і є можливість урвати непогані замовлення. А до цього вони сиділи вдома, ну я про дітей, ні школи, ні дитсадків не було. Тому зараз всі в один час їдуть і формується хоч якийсь кеф. А потім, коли вони зараз роз'їдуться на протязі там години, то все постухає і кефів не буде. А поки що чекаю, а що дочекаюсь, покажу. Ну що ж, дочекався замовлення на Крюковщині. Прилетіло ось таке замовлення. Доволі непогане, з урахуванням тим, що не їхати до центру. Все одно двадцять плюс гривень за кілометр, в Ірпінь, з тим же ж самим пасажиром, з котрим їхали і на Крюковщину. Тому зараз його заберемо та поїдемо відвеземо.
Ну що ж, доїхали до Ірпіня, їхали доволі таки швидко, тільки трошки постояли на виїзді з Крюковщини. В цілому доїхали хвилин за тридцять п'ять тридцять вісім також. Також поїздка пройшла дуже спокійно, та доволі адекватний, нормальний пасажир. Е, е, доїхали. І зараз буду ставити фільтр на Оболонь, але додам туди також е, Мінський масив, щоб трошки швидше доїхати, щоб трошки швидше зловити замовлення. Буду ставити без вартості за кілометр, тому що тут кефів, кефів немає ніколи, і тут аби поїхати пошвидше. І ось майже відразу прилетіло ось таке замовлення на Петрівку. Так, без вартості за кілометр, але, же, але майже не стояв, не прогрівав машину, не грів себе в машині, не палив, не палив пальне. Ось таке замовлення двадцять вісім за чотириста шістдесят. Також маршрут доволі цікавий, все по прямій дорозі, дуже швидко буде. Тому, гадаю, дуже швидко долетимо до Петрівки і там щось візьмемо. І так, доїхали до Петрівки, доїхали за тридцять п'ять хвилин, двадцять вісім кілометрів. Маршрут був дуже класний, ніде не стояли, світлофорів не було, трасова дорога, витрати пального також дуже круті. А в цілому, чому ставив фільтр тільки на Оболонь? Тому що навмисно зробив вставку, як їхали до Ірпіня, щоб можна було побачити, що права смуга вся стоїть вже в пробках у напрямку до а, центру. Тому центр був весь у, в заторах і їхати туди я зовсім не хотів. Тому взяв та поставив фільтр на Оболонь, щоб можна було доїхати швидко, без заторів і без світлофорів. Так воно, в принципі, і вийшло. А зараз подивимось, що в нас на Оболоні з кефами, і в цілому там зовсім нічого немає. Нічого, то в цілому і по місту вже якось не дуже присутнє, тому от зараз просто поставлю додому.
Головне тут не завтикати. Переставити на радіус подачі, а не на сектор, щоб мені з Крюковщини не дало кудись, незрозуміло куди. І приберу вартість за кілометр нафіг. Поставлю до трьох кілометрів і будемо чекати замовлення. Тому що вже у нас десята година і вже якось час додому їхати та відпочивати. А в цілому ранок доволі таки непоганий сьогодні, от зовсім непоганий. Ну що ж, прилетіло ось таке замовлення на Бориспільську, двадцять три за чотириста шістдесят. В цілому непогано. Двадцятка майже за кілометр прилетіла на те замовлення, котре я хотів, звичайно, але також дуже непогане. І в цілому зараз довезу людину та поїду додому вже відпочивати. Тому що вже час, вже буде близько одинадцятої і треба вже якось відпочивати. І побачимося вже ввечері. А поки що поїхали за пасажиром та відвеземо його. Так, ось і настав в нас вже вечір. Щойно заїхав на заправочку. Заправив машину на тридцять один літр на тисячу сто. Це сьогоднішній день та вчорашній. А зараз подивимося, що в нас на районі твориться. І будемо щось думати, куди їхати. Ну, скоріш за все, буду намагатися зараз поїхати на Подол. О, а в нас нічого зовсім немає на районі по кефам, от зовсім нічого. Десь так. На Подолі щось твориться, тому поставлю на Подол. два і чотири кілометра. А, тому що якщо поставлю два з половиною, то мене може кинути на Рівер Мол, а туди їхати десять хвилин. Плюс багато світлофорів, якось не, не дуже хочу там обі-, об'їжджати багато через двори, петляти. Ну, коротше, не дуже мені цікаві такі подачі. І буду ставити без вартості за кілометр. Може, навіть два і три поставлю, щоб сто відсотків мені туди не кинуло. І поки що буду чекати замовлення на Подол. Бля, просидів майже годину і прилетіло лише таке без замовлення на Оболонь. Без кефу, без нічого. Зовсім без нічого. Рейтинг у пасажира чотири і дев'ять.
Це просто трешак якийсь. Взагалі нічого немає. Зараз, зараз навіть на Подолі кефів немає. Ну ось, якщо подивитися, то ось так зараз на Подолі виглядає на шосту вечора. Коротше, добре, поїхали. Може щось переїду та може бути на Подолі хоч щось потім зловлю. Так, добралися до Оболоні. Їхали приблизно тридцять п'ять хвилин, десь так. І зараз подивимось, що в нас взагалі на Подолі, в центрі і все інше. І так. Ну от, Подол горить. Зараз після тривоги, але її вже відмінили. Ну це все як завжди. Мені як утопленику, або як там українською, не пам'ятаю вже. Зовсім щастить. Узяв замовлення, включили тривогу. Майже доїхав, її вимкнули. Думаю, зашибісь. Як завжди. А, мабуть, зараз просто переїду до Подолу. І мать його вйоб. Спокійненько зараз за хвилин десять доїду. Може швидше. І там буду щось, може, цікаве ловити. Якщо кефи ще будуть на Подолі. А якщо ні, то, то ні. Значить не пощастило сьогодні. Добре, поки що поїхав, а що зловлю поки. А, переїхав на Подол і зловив ось таке ось замовлення. шістнадцять за чотириста тридцять з кефом один і чотири та рейтингом пасажира чотири і вісім і подачею кілометр. В цілому непогане замовлення. З урахуванням, що може бути вже пробка розсосалася по набережній, та доїду більш-менш швиденько. А там буду щось думати. Не знаю що поки що, але щось буду думати. Так, доїхали до Позняків, висадили дівчину. Доволі спокійна поїздка. Під музичку, тихесенько, кожен собі їде. Це дуже добре. А на Позняках в нас зовсім нічого немає. Де й в цілому по місту знову нічого немає. І як завжди, блядь, приїхав на Позняки і увімкнули тривогу. Ні, як аби я був, був на Подолі, і ось тоді була б тривога. Я ж кажу, мені щастить як нікому. Це просто якийсь жах. І от зараз у нас по місту вже кефів немає, все стухло.
до одного місця. Не знаю, зараз поставлю фільтр на Оболонь Подол. О, зараз он в мене один. Два в одному, так сказати. Два з половиною подачі. І поставлю на осокорки дача. Де ти? І тут в нас за сто шістдесят, щоб кинуло трошки далі, ніж на початку. Може ж, алкашня, мать твою. І поки що почекаю, може бути щось да прилетить. Тут в нас епіцентр, піраміда поруч. Ну, коротше, є де щось зловити. Аладдін також. І буду щось ловити. Може, щось залетить, тому що ще трошки треба попрацювати, щось заробити, щоб день був взагалі нормальним.
Так, ну що ж, хвилин п'ять десь посидів, почекав замовлення і прилетіло на Подол ось таке, без кефу. Але сподіваюся, що зараз щось на Подолі може також щось більш-менш нормальне зловлю та вийде нормально. Тому поїхали, подивимось, що в нас за пасажир. Подача в нас тут два кілометри, але значно менше. І це також в нас постійний пасажир, котрого вожу на Подол. Доволі приємна жінка. Їде з роботи, у двір заїжджати не треба, там постійно вздовж дороги. Довго чекати її не доводиться, тому все добре. Поїхали.
Так, ну що ж, добралися ми до Подолу. Ну, і що у нас на Подолі зараз відбувається з кефами? А кефи зараз у нас горять. Доволі так непогано горять. Тому зараз поставлю додому а, півтора кілометра та за ось такими налаштуваннями. чотириста п'ятдесят, п'ятнадцять, двадцять, двадцять. І що у нас тут взагалі по секторам? Ось так ось добавимо. І хай висить. Може щось, щось дозалетить. І можна увімкнути його і чекати замовлення, що все ж таки до нас прилетить.
Ну що ж, от і прилетіло замовлення.
Сподівання на Подолі. Довго не довелося зовсім чекати. Ось таке замовлення.
З подачею менше кілометра. Рейтинг у пасажира чотири сімдесят п'ять та кеф один шістдесят два. І майже додому, тому можна їхати спокійно і потім вже їхати додому відпочивати. Доїхали до Позняків. Спокійно, під музичку, доволі таки швиденько. Ну що ж, зараз вже в нас дев'ята година вечора. Тривогу відмінили і, мені здається, вже можна їхати додому, тому що кеф-, кефи вже спадають. Навіть в центрі вже майже немає. Ну от, якщо так переглянути, зовсім трошки. І вони кудись підуть відпочивати також. Ці кефи. Так, добренько, ми поїдемо все ж таки додому. І що я хо-, що я хочу сказати по сьогоднішньому дню. В цілому день мені сподобався. Сьогодні майже не був у заторах, от ніде. Всі поїздки були ду-, дуже такі швидкі. Там максимум, що була поїздка, це сорок дві хвилини. Але це по трасі, спокійно, на п'ятій передачі, з витратою пального. Так що кожен захоче так їздити. І от якщо взяти по витратам, починав з вісім і шість, а закінчую день з сім і чотири. Мінус майже півтора літра на сотню, ну це доволі таки непогано. Тому можна їздити. Наїздив я сьогодні майже триста кілометрів. Е, зранку на Мартусівці трошки поїздив в холосту з переїздом, потім з подачею. А в цілому всі інші поїздки були такі доволі безпереїзні. І подачі такі були нормальні. І за ці... Ну і виконав сьогодні я десять замовлень всього трошечки. Заробив за ці десять замовлень три шістсот вже без комісії. Так, середня вартість кілометра в нас шістнадцять гривень. Ну, п'ятнадцять п'ятдесят, мать його вйоб. Не дуже бентежить ме-, мене ця цифра, тому що я краще буду їздити ось так, без пробок, швиденько, з нормальною витратою пального, і буду мати свої три з половиною на день за десять годин.
Зі спокійними поїздками, замовленнями, так сказати. Ну, коротше, це моє. Люблю їздити, а не штовхатися по пробкам. Ось такий сьогодні у нас був вівторок.